Представляємо Д М С Оріон – простий середньостиглий гібрид кукурудзи з ФАО триста, що поєднує високу врожайність до п'ятнадцяти тонн з гектара та стійкість до стресових умов. Розроблений компанією «Маїс», цей гібрид ідеально підходить для вирощування у всіх кліматичних зонах України, включаючи південний степ, лісостеп і Полісся. Основні характеристики Д М С Оріон. ФАО триста. Висота рослини двісті сорок п'ять сантиметрів, висота кріплення качана сто десять сантиметрів. Тип зерна – зубоподібне, жовте. Мінімальна температура ґрунту для посіву від восьми до десяти градусів Цельсія. Переваги Д М С Оріон. Висока стійкість до стресових факторів. Гібрид добре переносить посуху, спеку та холод, забезпечуючи стабільні врожаї навіть у несприятливих умовах. Стійкість до хвороб. Д М С Оріон має високий рівень стійкості до пухирчастої та летючої сажки, що зменшує ризики втрати врожаю. Ефект Stay Green. Збереження зеленого листя на пізніх етапах вегетації сприяє тривалому фотосинтезу та покращує якість зерна. Висока врожайність. Завдяки своїм характеристикам цей гібрид забезпечує стабільну продуктивність у всіх регіонах України. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.